Дуже важлива ваша думка. Я вам дуже дякую, що ми сьогодні зустрілись. Повторіть, будь ласка, і ви, як досвідчений фахівець, ви розумієте всю доцільність сертифікації GMP. Що для вас GMP як фахівця?
Я вам поясню, продукція Coral Club – це не є біологічно активні добавки, або, як зараз по-науковому називають, дієтичні добавки, бо термін БАД скасований. Коли у нас іде термін добавка, це значить, перед нами продукт, який може використовуватися лише з профілактичною метою, тому що він має сертифікацію ISO, Independent Certification Organization. В нашому випадку немає цього сертифікату. В нашому випадку є сертифікат GMP, а отже, перед нами є лікарський засіб. Тому що лікарський Засіб – це є наробіток в середньому від 5 до 8 років апробації.
який дає результати.
Тобто в лабораторії хтось створює щось, це сертифікат GLP. Для того, щоб отримати сертифікат GLP, Good Laboratory Practice, ми маємо зробити щось на хімічних пробірках. Далі ми це маємо відправити на GCP практику, Good Clinical Practice, значить, на піддослідних. Спочатку тварини, потім люди. Проходить апробацію, видається сертифікат GCP.
Супер.
Далі іде сертифікація GAP, GPP, GFSP, дуже багато, поки дійде до сертифікації GMP. Тобто це і є наробіток доказової клінічної бази. Тобто немає доказової бази, це є туфта. Вибачте на слові, кажу так, як воно є.
Дякую.
Є доказова база, є сертифікат GMP, значить, ми не отруїмо людей, тому що у нас є якість життя і показники охорони здоров'я в першу чергу. А далі вже сертифікація GDP, GLSP і пошло-поїхало. Тобто логістика, маркетинг, дистриб'юція і таке все інше. Але є це супровідне. Нам основне сертифікат GMP.
Супер. Дуже вам дякую.